Хороша кухонна техніка повинна служити вам роками. І як у будь-яких довгострокових стосунках, важливо переконатися, що вона вам підходить, перш ніж вкладати в неї час і гроші. Зараз, під час весняного розпродажу на Amazon, у вас є можливість почати стосунки з кухонною технікою, яка вас давно приваблювала, і за цінами, які здаються менш ризикованими. Ось деякі з моїх улюблених знижок цього тижня. Повільноварка Crock-Pot S C C P V L шість десять S, а об'ємом шість кварт з програмованим таймером і ручками для перенесення. Зручна річ для тих, хто любить готувати без зайвого клопоту. Проста рисоварка Zojirushi N H S нуль шість на три чашки сирого рису. Ніяких зайвих функцій, тільки кнопка «Готувати» і «Підігрів». Надійна і зручна, як ті, що були у наших батьків. Компактний кухонний міксер Kitchen in the Box об'ємом три цілих дві десятих кварти. Підійде для домашньої випічки, збивання яєць або приготування тіста. Потужний блендер Vitamix Ascend ікс три з трьома попередньо встановленими програмами. Якщо ви давно мріяли про професійний блендер, зараз хороший момент. Мультифункціональна піч Cuisinart з функцією фритюру, гриля, випічки і підігріву. Відмінний варіант для тих, хто цінує універсальність. Фритюрниця Instant Vortex об'ємом п'ять цілих сім десятих кварти. Легка, зручна в очищенні і відмінно справляється з рівномірним приготуванням. Мультиварка Instant Pot Duo Crisp з функцією фритюру і можливістю підключення по Wi-Fi. тринадцять в одному відмінний варіант для експериментів на кухні. Кухонний комбайн Cuisinart D F P чотирнадцять П Н об'ємом чотирнадцять чашок. Професійна потужність і простота управління. Кавоварка Cuisinart. Якщо ви шукаєте кавоварку для однієї порції, але хочете уникнути зайвих відходів від капсул, ця модель Cuisinart – відмінний вибір. Вона сумісна з багаторазовим фільтром, так що ви можете використовувати улюблені сорти кави. Занурювальний блендер KitchenAid. Якщо звичайний блендер обмежує вас розмірами чаші, то занурювальний блендер дає свободу дій. Цей варіант від KitchenAid ще й бездротовий, ніяких проводів під рукою. Повільноварка Crock-Pot. шість кварт ідеальний обсяг, вистачить і на сім'ю, і на гостей. Відмінно підходить для зимових вечірок з глінтвейном або для великих сімейних обідів. Рисоварка Zojirushi.
Проста, надійна і без зайвих наворотів. Саме така, яку багато хто пам'ятає з дитинства. Міксер Kitchen in the Box. Не для професійного використання, але ідеально підходить для домашньої випічки, картопляного пюре або фаршу. Блендер Vitamix Ascend ікс три. Якщо ви давно хотіли Vitamix, але не наважувалися через ціну, зараз хороший момент. ікс три – потужний, компактний і з базовими програмами, яких вистачить для більшості завдань. Фритюрниця тостер Cuisinart. Мій топовий вибір серед фритюрниць. Тихий вентилятор, зручні аналогові регулятори і прозоре вікно для контролю за приготуванням. Фритюрниця Instant Vortex. Якщо вам більше подобаються кошикові фритюрниці, ця модель – чудовий варіант. Легка, зручна у догляді і з рівномірним приготуванням. Вафельниця Krups. Вафельниця – це не тільки для вафель. У ній можна готувати бургери, сирні сендвічі і навіть креветки. А знімні пластини спрощують прибирання. Мультиварка Instant Pot Duo. Мультиварка, яка вміє ще й фритюр. Плюс управління через Wi-Fi і доступ до тисяч рецептів. Кухонний комбайн Cuisinart. Якщо вам потрібно швидко нарізати, нашаткувати або замісити тісто, цей комбайн впорається. чотирнадцять чашок обсягу вистачить навіть на велику сім'ю. Найкращі пропозиції весняних розпродажів на Amazon. Бездротові навушники Apple AirPods Pro два. Розумний термостат EcoBay Enhanced. Навушники Soundcore by Anker Q тридцять з шумозаглушенням. Планшет Apple iPad mini дві тисячі двадцять чотири. Розумний годинник Apple Watch Series десять. Бездротова колонка Sonos R сто. Всі пропозиції підібрані нашою командою.